Трошечки хочеться поговорити про декларування і також про те, що Зеленський сам загнав себе у певну пастку популізму, тому що з одного боку ти дуже класно все можеш зіграти в серіалі, сценарій до якого можна написати хоч так, хоч сяк, а з іншого боку масові розстріли – це зовсім не варіант, коли ти президент країни. І Зеленський сам це визнає.
Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл, це не сталінізм. Це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами.
Якщо є докази, людина може бути за ґратами. А продавати себе ми будемо через серіал, через максимально видовищні, популістичні, якоюсь мірою. Зрозуміло, що це все фантазійна історія, але, знову ж таки, фантазійні історії потім виховують дуже інфантильного виборця, виборця, який вважає, що рішення можуть бути або простими, або дуже простими, і все можна вирішити клацанням пальців, і декларування можна зробити абсолютно відкритим, і депутатів чесними, і міністерства прозорими та дієвими, та функціонуючими, та такими, у яких немає абсолютно нещирих поганих людей, але, але, виявляється, все далеко не так. І в чергове я не дуже люблю згадувати діяльність Зеленського до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що мені здається, що все-таки це не та тема, на якій зараз треба спекулювати. А тут не могла втриматися для того, щоб провести паралель, адже насправді зараз, в момент, коли Зеленський є президентом держави, що знаходиться в активній стадії війни проти Росії, він сам усвідомлює, скільки він зробив поганого стосовно свого виборця, в тому числі, через свій інформаційний продукт. І мені здається, ця паралель, ну, не те, щоб зайвою була в сьогоднішньому ефірі. Тож, що сталося? На цьому тижні наші депутати у Верховній Раді мали проголосувати за відкриття декларування і відновлення його, але не так сталося, як гадалося. Я зараз буду заглядати у свої підказочки, тому що я хочу проговорити з вами декілька важливих тез. І ці тези не обов'язково пов'язані з моїм саркастичним ставленням до медійного минулого Зеленського.
Отже, мало бути голосування за відкриття електронних декларацій, а відтермінували оприлюднення декларацій ще на один рік. В серіалі «Слуга народу» Володимир Зеленський говорив про те, що придеться забыть про Мальдіви і Дони Періньйони, хоча це Дом Періньйон, ну неважливо. Общество поменялось, и оно больше не будет ждать и прощать. Людям жрать нечего, і після цього відбуваються масові розстріли. Що відбулося на ділі? На ділі тридцять сім нардепів «Слуги народу», це шістнадцять відсотків, на чолі з головою фракції Давидом Арахамією просто взяли, витягли картки і начебто були відсутні під час голосування за ключову правку про відкриття декларацій. А ще п'ятдесят п'ять слуг, двадцять три відсотки від слуг, мали картку в слоті, але просто не голосували. Але голосували під час розгляду інших питань порядку денного. Тож ми бачимо, що у нас є п'ятдесят п'ять і тридцять сім депутатів, яких завів з собою Володимир Зеленський і про яких він знімав серіал свого часу. І в цьому серіалі так легко вирішувалось питання депутатів, що саботують рух вперед до відкритості, прозорості і відповідальності слуг народу. На ділі ми бачимо, слуги народу просто саботували ту справу, яка є важливою для України як в очах власного виборця, так в очах у світової спільноти, яка з зачудуванням дивиться за тим, що попри те, що ми знаходимося в активній гострій фазі вирішальної війни за наше існування з Росією, попри це корупційні скандали вибухають постійно, регулярно і не збирають стишувати свій хід. З іншого боку, світові, насправді, якщо говорити про корупцію, не варто відкривати на нас хавальник, тому що вони, корупціонери, набагато досвідченіші і набагато масштабніші, ніж дрібненькі українчики, які намагаються собі щось напиляти на яйцях чи на довідках для В Л К, чи тощо, тощо, тощо. Про це ми поговоримо трошки згодом в кінці сьогоднішнього ефіру. А поки що я хочу сказати, що після того, як це все сталося, українці зареєстрували петицію про відновлення публічного доступу до декларацій чиновників. І ця петиція, двадцять п'ять тисяч голосів, які необхідні для розгляду петиції, набрала за три години, а взагалі набирала і набирала, і на цифрі вісімдесят чотири тисячі петицію було відправлено в роботу. Тож будемо дивитися, а що відбуватиметься з тим законом, який наприймала Верховна Рада далі, і чи залишить Володимир Зеленський цю Поправочку, яка закриває декларації наших державних чиновників ще на один рік. Не знаю. Тим не менш, хочеться показати ще декількох дуже цікавих персонажів, які з'явилися як ото, я не знаю, спосіб перетягнути на себе увагу.
Корупційні злочини треба прирівняти до державної зради. Я обов'язково підтримую цей законопроект навіть двома руками. Більш того, в умовах війни я вважаю, що такої ініціативи недостатньо. За корупцію треба відновити смертну кару.
Скажіть мені, навіщо Ніколай Тищенко записував це відео тиждень, два, три тому, я не знаю. Ну, видно, що людина п'є, але, знову ж таки, навіщо він це записував? Як не для того, щоб показати, що йому абсолютно насрати на те, що виборець, українець, громадянин думає про корупцію, і що він зі свого боку буде говорити про це тільки зневажливо, записуючи кончені відеоролики. А якщо говорити про самого Тищенка, то проти на голосування за відкриття доступу до декларацій чиновників проголосувало всього лише два депутата. І один з цих двох був Ніколай Тищенко. Той самий, який декількома тижнями тому, ну, я дату не знаю, але у мене це свіже якесь відео, записав отаке дуже цинічне відео, в якому, звичайно ж, говорить нам абсолютно протилежні слова, а не ті, які він виголосив. Ну, ви розумієте. В принципі, для Тищенка це не перший перформанс. Після того, як... Ем, зараз згадаю, а, ось, да, Михайло Ткач. Коли, після того, як Михайло Ткач влітку написав довгий пост стосовно того, що українці мають право на те, щоб дос-, мати доступ до декларацій чиновників, попри те, що зараз є війна, ми маємо право дивитися, як зростають їхні статки і контролювати їх. Ніколай Тищенко записав теж відео в такому ж ключі, як і попереднє.
Ми не бидло. Я незалежний народний депутат Микола Тищенко. Сьогодні ознайомився з маніфестом журналіста-розслідувача Михайла Ткача про безпрецедентний рівень корупції на всіх рівнях. Звертаюся до президента України з вимогою надати шанс Михайлу Ткачу та призначити його генеральним прокурором України. Ткач, хуяч, не словом, а ділом. Ми не бидло. Слава Україні!
Михайло Ткач написав свій пост, використовуючи фразу «Ми не бидло». Як ви бачите, Ніколай Тищенко відповідає якраз в тому ключі, що говорить: ні, ти бидло, і я заганяю тебе в стойло таким ставленням до того, що тебе цікавить. Тому що це не заклик до дії, це не готовність до того, щоб бути відкритими. Це абсолютно повна протилежність. І нам це прямо показали. Нам показали депутати, що вони не готові, не готові відповідати на запит українського суспільства, а навпаки будуть розповідати українському суспільству, що з ним не так, що вони хочуть побачити, виявляється, декларації «Слуг народу». І тут дуже цікаво, якщо поговорити про тих, хто голосував за, проти, не голосували, то тут дуже цікаві прізвища, і Гетманцев, і Дубінський, ну, утримався Гетманцев, Дубінський не голосував, Разумков, Власенко, Куницький, Наталуха, Льовочкін, Суркіс теж не голосували. Ще вісімдесят сім депутатів були відсутні, ну або просто карточку дістали, щоб не голосувати. І це все дуже-дуже цікаво. Але я хочу показати вам іще один, іще один пост, який, мені здається, дуже прикметним з точки зору того, як нам забалакують ставлення до декларування чиновників і до відкритості декларування чиновників, підміняючи одні вимоги і потреби іншими і стверджуючи, що насправді те, що українське суспільство хоче мати доступ для того, щоб контролювати, а що відбувається зі статками тих, хто приймають важливі для держави рішення під час війни. Депутати називають це ексгібі... О, ні, не ексгібіціоністом, извините, це я трошечки забігла вперед. Вони це називають вуаєризмом. Отже, Дмитро Наталуха, який не голосував, не підтримав, що у нього там, не голосував. Він не голосував. І він написав, що метою було відновлення, ну там в переписці стверджує, наприклад, що він ніколи не любив вуаєризм, називаючи таким чином суспільний інтерес до майнового стану тих, хто приймають важливі для держави рішення в період війни вуаєризмом. Тому що насправді Дмитро Наталуха написав дуже довгий цікавий пост, який зразу почав фразою, що викличе зараз тут гімношторм, але на правах людини, яка проголосувала за повернення декларування, дозволю собі висловитися. І тут перше ж речення посту, в принципі, ну такий собі не піздьош, ну майже. Тому що з одного боку Наталуха проголосував за повернення декларування, а з іншого боку він проголосував за те, щоб Від, відкриття декларування не було. Ну, тобто ми його повертаємо, так уже быть, задекларуємо, но відкритим це декларування робити не будемо. І тут він такий, на правах того, хто проголосував за повернення декларування, ну, спасибо, ти хоча б за повернення декларування проголосував. Я згадаю фразу Арахамії, який розповідав про те, що всі військовослужбовці повинні декларувати свої статки, і говорив він про це місяць тому. А тут цілий народний депутат говорить, окей, я проголосував за повернення декларування. Він знав, що декларувати свої доходи треба. І більше того, він говорить, що це воєризм. Так ти йдеш в депутати. Депутатство – це ексгібіціонізм, товариш. Подумай про це. І от він пише. Оцей, вибачте, абсолютно ідіотський аргумент про те, що дев'яносто п'ять відсотків населення за повернення декларування. А ви колись питали у тих же дев'яноста п'яти відсотків населення у такому ж опитувальному вигляді? І от мені подобається оце звернення. дев'яносто п'ять відсотків населення. Він так взяв оцю фразу. Може і не дев'яносто п'ять. Можливо, це потрібно тільки журналістам, наприклад. Мені це необхідно як блогеру, який буде розглядати, а що ж там відбувається в деклараціях у тих, хто і не дуже то активно працює під час війни. І дуже цікаво подивитися, а що ж відбувається зі зростанням їх статків і з тим, як зростають статки в їхніх сім'ях, для того, щоб розуміти, чи не відбувається якогось ворожого злочинного впливу на їхні голови з бажанням якісь проштовхнути рішення. Я, як людина, яка захищає суспільний інтерес у своїх блогах, дуже зацікавлена мати ще один інструмент в своїх руках. Тож дев'яносто п'ять відсотків, це оця фраза про дев'яносто п'ять відсотків, вона звучить як Зеленський колись на прес-конференції сказав про когось. От ви вийдіть на вулицю і запитаєте, оцей ось злочинець чи ні? І вам всі скажуть, що він злочинець. Я вже не пам'ятаю, про кого він це говорив і як воно звучало, але приблизно це формулювання. Це те ж саме. дев'яносто п'ять відсотків. Та похер, навіть якщо це треба трьом відсоткам, які інформують інші дев'яносто сім відсотків, це вже важлива причина відкривати декларації. Тому що, окрім контролю за депутатами з боку правоохоронних органів, досить сумнівним, також важливий контроль є з боку журналістів, наприклад, або блогерів, наприклад. І взагалі дуже багато історій, вони стають публічними і дискомфортними для тих прекрасних фігурантів корупційних скандалів, які ми знаємо, хіба що завдяки суспільному розголосу, який робить медіа, а не правоохоронні органи. Тим більше, що, що судова система, що правоохоронна у нас очікує, бажає, бажати кращого. Так от, і він пише: а чи питали ви у цих людей, чи призведе декларування, на їх думку, до зменшення корупції?
Призведе, не призведе, яка різниця? Корупція буде не такою комфортною. Тут питання не тільки про зменшення корупції. Тут питання також про рівень комфорту, з яким ті чи інші депутати входять в корупційні оборудки. І питання в тому, що закритість декларацій – це приблизно те ж саме, що і жизнь русских лібералів без скасування руської культури за границею. Вони ж насправді не готові брати відповідальність за злочини Росії, вони хочуть продовжувати жити своє комфортне життя і дуже сильно протестують проти того, що їм нагадують про злочини Росії і канцелять російську культуру. Тому що тут зразу з'являється якийсь дискомфорт. Тут ти зразу відчуваєш тягар відповідальності. У нас інститут репутації поки що не сформований, тому що у нас дуже коротка пам'ять, але суспільство нарощує м'язи. Ви знаєте, це як на турнічок. Один раз прийшов, не підня... не підтягнувся, другий раз прийшов, не підтягнувся, третій раз трошечки підтягнувся, четвертий раз те один раз вийшло. А потім, років через п'ять, ти сорок разів хуяриш на тому турнічку і все нормально. Суспільство зараз ледь один раз намагається підтягнутися на цьому турнічку. Але за рахунок того, що ми слідкуємо за депутатами і бачимо, що відбувається у них, і як вони намагаються що приховати. Більше того, ми маємо доступ до того шлейфу, який вони залишають за собою корупційних скандалів, і можемо зробити висновок про фігуру, яка претендує на ту чи іншу посаду, на те чи інше депутатство, за рахунок всього того спектру скандалів, які за ним тягнуться. Це дуже помічна історія. Крім того, немає того комфорту. Немає того комфорту, з яким можна пилять бабло і казати, що тільки правоохоронна система має мати доступ до того, як я там пиляю бабла. А з правоохоронною системою можна подоговарюватися. Ні. Далі, питає Наталуха, в яких органах влади потрібно провести антикорупційні реформи в першу чергу? Далі, як ми бачимо, замість того, щоб просто чесно зізнатися собі, чому суспільство вимагає прозорості від народних депутатів, зокрема, і державних службовців взагалі, Наталуха починає нам просто заговорювати, заговорювати язик. І третє, чи можуть вони згадати бодай одну гучну корупційну справу, яка б закінчилась реальним строком для топ-чиновника через його декларацію?
Далі ми відходимо взагалі далеко і говоримо, що система в Україні покарання за корупційні злочини взагалі ніяк не працює. Так якого ж хера вам треба мати доступ до наших декларацій, пише нам Наталуха. І знову ж таки, яка головна мотивація? Головна мотивація в тому, що не дойобуйтесь до нас. У нас все хорошо, ми себе все порішали. Якого хера ви взагалі вимагаєте від нас, як від народних депутатів, прозорості? Ви воєристи. Говорить людина, яка прийшла на ексгібіоністичну посаду, тому що депутатство в Україні, як і будь-яка державна служба, передбачає прозорість перед тими, хто тебе вибирає. І ми можемо розглядати їх з усіх боків, в тому числі з точки зору змін майнових, особливо за короткий проміжок часу, особливо в умовах війни. Тим більше, що дуже багато різних розслідувань виходить про поповнення гаражів, про, ну, от, наприклад, Роман Синіцин виклав пост з двома квартирами депутата Тарахтія і депутата Герасимова, чи як його? Да, Герасимова. От купили собі квартири люди, у яких до цього якось не було майна. А тут можна за кордоном собі прикупити. На яке бабло? Чи є це важливою суспільною інформацією? Звичайно, є. Тому що ми не знаємо, а звідки з'явилося це бабло, а хто його заплатив, а за що. І, звичайно, так дуже з великим комфортом можна бути з закритими деклараціями і не подавати їх взагалі. Як ви бачите, вони ж голосували за відновлення взагалі декларування. Тобто ти знаходишся на державній посаді, яка відповідальність несе за собою. Ні, я так уже быть, ні за що буду декларувати свої статки. І я така, бляха. Тут нам з одного боку цей Гетманцев розповідає, всі повинні декларувати свої статки для того, щоб ними розпоряджатися, як в Європі відкрито. Ми тут оголосили цю податкову амністію, ідіть, несіть нам всі свої грошові активи, закладайте їх, робіть прозорими, платіть п'ять відсотків податку з цього, все прекрасно. З іншого боку, ти в податкову там даєш ці всі звіти, як ФОП, да? З третього боку, ти постійно платиш податки, з четвертого боку, ну, коротше, у тебе дуже багато відповідальності перед державою, як у громадянина. У мене їх багато. Я подаю там податкові звіти. І тут депутати, які мають додаткову відповідальність перед своїм виборцем, зокрема, починають виборцю сцяти в очі і розповідати, чому виборець воєрист, вимагаючи від депутата прозорості стосовно чогось, що є, в принципі, визначальним для його діяльності.